Так, добрий день. Тут у нас буде фактура гротто. Зараз вже ми перший раз, перший шар нанесли Antique Decor Maxi. Ось таким чином. Получилась у нас така шершава поверхня. Зараз будемо покривати її Velvet Декором в кольорі Е чотири двадцять один. Наносимо його валиком. Розбавляємо водою і наносимо валиком. Ось таким чином. По всій поверхні робимо вельвет. Тобто по всій поверхні у нас буде такий металічний блиск, так як вельвет дає. Потім зверху буде другий шар. І так, вельвет висох. Тут два шари Velvet Декора. Спочатку наносив Максі, потім Velvet Декор два шари. І зараз будемо набивати гротто. Ось так виглядає вельвет валіком. І так, набиваємо міні. Для цього нам треба дві кельми. І так, набили. Зараз будемо приглажувати маленькою кельмочкою. Акуратно в різні сторони. Це перше приглажування. Далі буде ще два, як мінімум.
Ось таким методом. Потім чекаємо підсох матеріал і далі будемо приглажувати. Так, тут у нас вже підсихає другий шар, вже його пригладив два рази. І далі він буде собі сохнути. Ось у нас вже матеріал сухий. Що у нас виходить? Далі буде покриватися безкольоровою лазур'ю.